Ваше бачення е, нашої батьківщини, нашої держави. Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми якось збираємося нападати. Чи хто сьогодні збирається нас нападати? Але коли немає держави, стоїть немає армії стоїть державу, і ніхто не рахується. Держа армія це політичний засіб. Першу чи багато лікарів. Чекають, доки виникне структура. Звичайно, чекають. Так вимагають, а не чекають. Хай ідуть у союзу піцерів, швидше дороблять коли більше їх туди відкрито, тим швидше буде Національна армія. Наче армії немає. Ми ще, ми ще не маємо контролю своєю економікою. Тільки зараз маємо про передачу підприємств. але все ж ми контролюють далі своє міністерства. навіть прибутки туди йдуть. Зараз скажу. Я компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, ось, е, на, е, наш майбутній е, прем'єр-міністр. Ми ну, ще не виграли, вже банально не поділили. Він за підтвердець, грошова одиниця це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми витрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засипати, засипати ми тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І е, захистити свій споживчий ринок, ми можемо тільки таким чином, тільки грошовою одиницею. Ну і митними служби. І митний службу у нас, по суті, немає. Якісь є спроби. І дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони тільки по боси не пускають. А там, е, а там ешелонами йде, розумієте? Значить, нам треба митну службу. Бачите, назвав. Кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. Ми ж маємо проголошення, але не маємо реальної держави. <реклама> ви про Крим питали. Так, <реклама> ви знаєте, я є, я є автором теорії федеративного устрою України. Тобто, це щоб люди не плутали з автономізмом. Автономія це держава в державі. От Крим, там Лепатір жило балакати, Донбас почали там під юп, під юп, і Так, далі. так, так. так. А відмовляться це одна держава, це єдина держава з єдиним керівництвом і та, але більше місцеве самоврядування і ті. А не а не право виходу там і так далі. Так, але це, але я це вважаю, де децентралізація, щоб московський централізм не переселити, автоматично в Київ. Слухайте, але е, я сьогодні навіть цей федеративний принцип не хочу панувати на першому етапі. Треба спочатку наповнити державу з містом, що я казав, отими чотирма хоча компонентами, а потім перебудовувати. Треба з Я вважаю, я вважаю, що десь на перший рік тільки точно обумовити час. На рік той новообраний президент, якщо це буду я, от розумієте, він повинен навіть послати свого роду на, на міс. Таких, як -от Єльцин хоче назавжди зробити. Назавжди не можна, бо то не демократично. Але на рік, щоб оцю державницьку лінію повести по всій Україні і кадри, трошки, ну ж компартійна параджі скрізь засів, трошки почистити, а потім прямі вибори всіх керівників зверху донизу, от і перехід до тої форми правління. І десь далі можна думати про прохід щодо Криму. Значить, кримська автономія це апаратна автономія. Єдиний, хто має там право на автономію, це кримські татари, так само, як Мордва, там хоч вона менше і так далі. Вони були абсолютно усунуті від вирішення цього питання. Це хитра автономія а не от там українці, там частина західної України переселені або росіяни по квоті, по, спи, по по кількості на область переселяли там з Воронежської, та і так далі. Області. Яка автономія? Для кого? От значить, автономія може бути тільки національна для корінної нації. Якщо кримські татари переселяться, всі поставлять питання, ми не маємо права їм заперечити проти такого права. Але сьогодні ця автономія фіктивна, це я вважаю, одна з найбільших одна з найбільших може провин Равчука, що в їй дуже він з Багровим великі друзі, і він ній він бачити, як він її пропихав навіть коли конституції, буквально не пропикав тольоні так.